Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан. І поряд зі мною сьогодні Ірина Замкова, туристичний агент, але основна професія – фінансовий та податковий консультант. Ну і невеличкий бекграунд. Ірина Замкова колись була так само майстром різної випічки, про це це все, все вже в минулому. Зараз працює з фінансами, напевно, вдалася справа кулінарії і зараз прийшла до фінансів. Ірина, давайте будемо знайомитися ближче. Наша перша така зустріч. Цікаво дізнатися ваш шлях, який він був.
Взагалі про шлях в загальному, то е, я людина бізнесу. Того, що іще з е, дуже давніх років, з вісімнадцяти років, я вже підприємець. Тому, я думаю, це таке основне на рахунок того, що фінанси і податки це дуже тісно переплітається з любим бізнесом.
Це full-time зараз, тобто ви зараз з понеділка по п'ятницю, можливо, навіть деколи по вихідних працюєте над цим.
Так, навіть я сьогодні у нас був запис теж нашого ефіру, і е, говорили про те, що як я відпочиваю і як проводжу вихідні. І я сказала, що оце були субота і неділя минулі вихідні, перші від початку року, що це були вихідні. Тому так.
О. Ну, ми зараз з вами спілкуємося напередодні fourth of July, напередодні Long Weekend. Я так розумію, що це будуть вже такі другі вихідні цього року. Чи ви працюєте теж?
Е, я все одно буду працювати, тобто це не буде так, що повністю вихідний день, можливо, завтра так, але субота і неділя є.
Ну, ви даєте. А що саме це за праця? Люди звертаються за, дійсно за те, щоб податки дооформити, чи щось інше?
Е, я ж не тільки по податкам, а й фінансові консультації. Тобто буває таке, що е, багато людей не можуть будні дні, і вони е, вихідні тільки в вихідні. Тому в мене мусять бути робочі вихідні дні.
А я вас ще трішки розпитаю за це. Фінансові консультації, от що саме? Це якщо я не вмію заощаджувати, заощаджувати кошти, я до вас звертаюся, ви мені якось підскажете, чи що саме мається на увазі?
Це оптимізація податків, тобто те, як правильно вести бізнес, щоб це було правильно і для податкової, і для розвитку бізнесу.
Угу.
Тобто, наприклад, як підготувати уже на наступний рік свої податки. Тому що багато хто, наприклад, не знає, що деякі витрати, які вони ведуть, що це можуть бути витратами бізнесу.
Це дуже цікаво. Я думаю, що тут можна зробити цілий етер, окремий етер про це. А, ну і я знаю, що люди обов'язково будуть зараз, напевно, десь в коментарях писати, що хочуть більше про це чути. Проте, сьогодні ми тут зібралися, щоб поговорити про ваше хобі, напевно, зараз. Це є хобі, я так розумію, про туристичний бізнес. А дуже цікаво, от як людина, яка має full-time зайнятість а, у фінансах і в податковій сфері, вона все ж таки вирішує почати ще займатися туристичним бізнесом. Це для себе, це для душі, чи це про якесь майбутнє, можливо, про пасивний дохід, про що це?
Е, Це я би більше сказала, що це іще один із видів мого бізнесу. Тому що я не можу сказати, що це хобі, тому що я дуже серйозно до цього відношуся, тому що компанія дійсно займається е, бронюваннями, е, і можна і для себе, звичайно, цей бізнес мати, але е, також можна дуже добре е, працювати і заробляти. А так як я е, дуже зорієнтована на наших е, жінок, я взагалі е, створюю е, осередки по підтримці жінок. Ми робимо різні бізнес-зустрічі, робимо по красі зустрічі дуже різних е, напрямків. І це ем, більше така як ідея ем, розширення можливостей для жінок наших.
Але дивіться, пані Ірино, ви не маєте часу, щоб відпочити, але маєте час, щоб от ще один бізнес розпочати. Як це так відбувається?
Дивіться, чим більше ви плануєте, я думаю, що в кожної людини так, чим більше ви маєте запланованого, тим більше ви встигаєте. Так, ви не встигаєте, наприклад, я теж не встигаю все, що я запланувала. Але чим більше я запланую, тим більше я зроблю.
Добре, ви сказали, що туристична сфера – це є бізнес, це менш, меншій мірі хобі, хоча, напевно, це є хобі теж, але це більше про бізнес. А в чому полягає тут бізнес? Поясніть для наших слухачів. Я розумію, в нашій студії вже була і Олеся, і Уляна, багато хто був виступав, розповідали про те, от ви людина нова в цій індустрії. Як довго ви, до речі, в туристичному бізнесі?
Е, я з січня місяця.
Півроку. Ви півроку в цій індустрії. Що ви зараз бачите? Як вона працює? Чи дає вона вам якісь дивіденди? Які ваші враження?
Е, що, як, як краще пояснити? Тому що е, тут є е, дуже е, багато різних джерел доходу на рахунок туристичного бізнесу. Тут можна як і е, заробляти з бронювань, так само можна, е, щоб це була інвестиція в майбутнє, тобто пасивний дохід. І мені подобаються обидва напрямки, що для бронювань, тому що це живі гроші вже і зараз. Ти вкладаєш, тут, до речі, ти не вкладаєш в навчання, тому що навчання тут є безкоштовно. Тобто з мінімальними вкладеннями в старт ти маєш е, свій незалежний бізнес, ні від кого, але з підтримкою, з підтримкою команди.
Вам важко далося от перше, перше бронювання? Ви вже його робили, я так розумію, так? Це було для себе чи для когось зі знайомих?
Так. Це було для себе.
І, до речі, дуже я була щаслива, тому що, е, по-перше, е, дуже є підтримка от Олеся. Вона завжди на зв'язку, вона розказує, що як краще зробити, тому що в неї, звичайно, experience набагато довше, набагато такий обширніший, і вона знає, де що як краще зробити. Це я летіла в Нью-Йорк, і е, в мене було три ночі е, в Нью-Йорку. Три чи чотири? Три. Е, і на цих трьох е, ночах я була здивована, тому що я зекономила досить, рахую, гарно.
Я вже здогадуюся, по якій про- програмі ви <laughs> туди летіли, як ви зекономили. Це чудово.
Так.
Тобто, перші, перш за все, а це для себе. Перш за все, ви для себе просто економите кошти, кудись літаючи, десь подорожуючи. Ми всі, в принципі, по статистиці два рази в рік їдемо кудись відпочивати. Тому це вже, напевно, того вартує. Плюс ви кажете, що маєте інші, іншу сферу діяльності, там теж маєте клієнтів, маєте друзів, подруг, ви їм можете допомогти теж. І я так розумію, вже, напевно, деякі з них, можливо, до вас і зверталися, писали. Чи мали, чи не мали ви досвід? Розкажете зараз?
Можу розказати, тому що е, дійсно дуже багато з моїх друзів, які е, мені довіряють, і е, деколи е, можна не бачити на початку перспективи в бізнесі.
Таке буває.
Але головне довіритись людині, яка буде дійсно е, отим горіти, і е, ви будете бачити ті результати якісь в людини, і е, той запал, і ви будете запалюватись, і ви так само почнете працювати. Е, Знову ж таки вернусь, навчання тут чудові. Дівчата так гарно постаралися, що є українською мовою навчання по тревелінгу. Тобто, коли я перший раз хотіла, я пробувала, тому що я завжди шукаю нові якісь перспективні бізнеси. І коли я перший раз пробувала, тут все було на англійській мові. І для наших людей, які тільки приїхали, я коли приїхала, я також, в мене не була ідеальна англійська, це вже потім, коли вчишся, коли працюєш в цьому варишся, як то кажуть, то ти вже можеш вчитися і на англійській. Але коли тільки починаєш, то це дуже важко.
Ну, тим не менше, є люди, які підтримують, є, ви кажете, навчання українською доступною мовою, можна все зрозуміти і рухатися далі, бронювати спочатку для себе, потім для інших. Ну, почати з друзів. Друзі, якщо щось, то вони не образяться, вони, вони зрозуміють, що ви от нова в цій індустрії. Проте, ви сказали, що бронювання – це одне, і ми пам'ятаємо це з попередніх розмов, є ще інша а, сфера, інший напрямок, це такий, такий пасивний дохід, це побудова вже своєї команди туристичних агентів, розвиток тієї команди. Я знаю від наших спільних знайомих, що ви теж дуже активна в тому напрямку, <laughs> що ви не зупиняєтеся, у вас вже є команда, з якою не страшно йти в якийсь похід, знаєте. Розкажіть про цю, цей вид діяльності, як він вам дається, як залучають, як, як, чи легко, чи не легко, не легко залучати зараз людей?
Е, я не можу сказати, чи легко, чи не легко, тому що е, це все залежить від того, хто залучає. Е, для мене це дуже цікаво і е, дуже, е, я би сказала, так як я говорила на початку, я дуже хочу, щоб ми створили осередок жіночий, де всі можуть розвиватися, де всім цікаво і кожен може знайти себе. А так як подорожі – це таке дуже натхненне і всі цим цікавляться, то мені дуже легко і дуже комфортно формувати свою команду, своїх людей, своїх друзів, які дійсно, якщо не самі бачать перспективу, тому що багато хто і сам бачить перспективу саме в формуванні команди і е, от разом працювати, разом розвиватися і е, разом їздити на якісь цікаві міроприємства.
Класно. До речі, багато дуже є таких подій сп- спеціальних для саме туристичних агентів. Я думаю, що ті, хто вже їми стали, мають доступ до таких подій. Ті, хто ними не стали, ну, на жаль, так влаштований світ.
То доєднуйтеся і будете частиною цього.
Так, посилання, як доєднатися, ми обов'язково лишимо в описі до цього відео, або пишіть Ірині Замковій на Інстаграмі, ви є, ви є на Фейсбуці, можна з вами поспілкуватися і вже поза камерою задати деякі інші питання, можливо, які люди зараз соромляться задати. А давайте продовжимо тематику, знаєте, про долучення людей. Часто люди до цього ставляться скептично, а от вас, ваші друзі, знайомі не відмовляли, коли ви, людина, яка у фінансовій податковій сфері працює і тут вирішила собі спробувати туристичний бізнес, вони вас не відмовляли, що ну навіщо тобі, Ірино, то? Це ж це щось таке, знаєте, схоже на якусь схему, схоже на якусь піраміду, навіщо ти туди йдеш? Ну займайся своєю справою, там зараз ти ще, не дай Бог, попадеш на якісь незрозумілі моменти. Бо чи були такі розмови серед ваших друзів?
Не було, тому що я сама вічний скептик. Я не довіряю з першого разу, я все провіряю, перепровіряю, і тому, якщо вже я беруся, то ем, це не точно не щось таке незрозуміле.
Ваші люди знають, що ви така.
Так, тому що я дійсно, я говорю, і навіть мені не обов'язково довіряти, тому що е, кожна людина має перевірити сама і зрозуміти сама, це воно для неї чи не для неї. А у мене такого питання, кажу, на даний час немає, щоб хтось сумнівався саме в цьому.
Ви, е, кажете, сумніви, якщо і мало, то мінімальні. На початк-, на початках ви все перевірили, перепровірили, вже й на власному досвіді переконалися, що воно працює. Зараз розбудовуєте свою команду людей. Скажіть, будь ласка, у вас, я так розумію, амбіції зараз шалені. Ви до кінця року хочете стати дирек-, директором чи що?
Е, так, я планую.
Вау. Це, це дуже класно. Чи в майбутньому, чи в майбутньому може таке статися, що туристичний бізнес буде все ж таки вашим основним видом діяльності, а от фінансова, податкова сфера десь уже, можливо, відійдуть на другий план?
Все можливо, тому що все-таки я працюю для того, щоб е, десь через пару років був пасивний дохід.
Щоби не працювати. І щоби не працювати.
Тобто, щоб не працювати, щоб... Ну, як не працювати? Тому що я, в принципі, така людина, що я не зможу не працювати. Але якщо робота тобі в задоволення, тобто, і це не відриває, наприклад, так як я вже говорила, від твоїх вихідних хоча би, то це дуже класно.
Це неймовірно, якщо є така змога. Тому, друзі, закликаємо вас дізнатися про це більше. А я вас ще хочу розпитати, а от для тих, хто нас зараз слухає, так, для слухачів, глядачів, а для кого це підходить? Це більше для жінок, для, для жінок, які, можливо, засиділися вдома, це для чоловіків, які десь постійно в рейсах і не бачать свою сім'ю, а чи це для, не знаю, для людей, які лише от ідуть в той дорослий світ. Для кого туристичний бізнес підходить, на вашу думку, найбільше? І чи можна його починати як основну професію, чи краще все ж таки як щось другорядне, а потім воно переросте, можливо, навіть і в основний вид діяльності?
Якщо на рахунок першого питання, кому підходить, я рахую, підходить кожному.
Немає такого, да?
Просто немає від вісімнадцяти років. Е, ну, якщо хоче дитина працювати, то може допомагати батькам, але офіційно від вісімнадцяти років і дев'яносто дев'ять плюс. <laughs> Тобто це кожному підходить, хто е, любить подорожувати, хто хоче додатковий дохід, е, хто шукає себе.
Клас.
Тобто це підходить кожному. І ді-, е, дівчатам, жінкам, е, чоловікам, хлопцям. Тобто кожен, хто хоче е, чогось більшого в житті, чому б ні?
Просто пробувати, тому що,
Або навіть не так, не чому б ні, а чому б так? <laughs>
знаєте, як хтось сказав з відомих, що сто пострілів, які ти не вистрелив, вони автоматично вже повз ціль. Тобто, якщо ти навіть не пробуєш, ти вже, ти вже, ти вже, тобі вже не вдається. Варто спробувати, краще спробувати, щоб не вдалося. Але в цьому бізнесі і з такою командою, з такою підтримкою, я розумію, що воно обов'язково вдасться всім, хто буде наполегливо над тим працювати. Проте, про основ-, основний...
Я мушу додати.
Ну, давайте, додавайте.
Мушу, мушу додати до цього, що ви сказали, тому що на днях почала, почула дуже цікавий такий вислів.
Додавайте, додавайте.
Називається ем, «Представте собі, що у вас похорон».
І що прийшли е, до вас сім'я, родина, е, і вас немає уже. Вони не будуть говорити про те, чого ви е, не, не зробили. Вони лише будуть говорити про те, чого ви досягли. Тобто ми е, в житті е, працюємо над тим, щоб чогось досягти. Тому що, щоб е, після нас щось залишилося нашим е, близьким, які потім будуть на тих похоронах говорити.
Це дуже глибокі слова. <laughs> Шкода, що в такому темному, е, темному контексті.
Але мені, е, я взагалі не за чорний гумор, але мені настільки запали ці слова, того що дійсно, якщо проаналізувати наше життя і що потім, тобто ніхто не буде знати, що не зробила людина.
Це правда? Та спробувати. Головне спробувати. Дійсно, ще одна японська мудрість, якщо ми вже йдемо в філософію, сім разів, сім разів впав, вісім разів встав. Тобто англійською seven times down, eight times up. Головне на один раз е, більше встати, ніж ти впав. От і все. Е, вертаючися до мого одного з двох питань, а так це має бути для початку. От ви почали як це другий такий вид діяльності, як як запасне щось, як щось додаткове. Деякі люди, можливо, на це можуть сподіватися, що це зразу для них буде давати такий дохід, що їм більше нічого не потрібно. Ви як би казали, як, як правильно розпочати це?
Е, дивіться, це залежно, хто починає. Тому що, наприклад, якщо людина не має взагалі роботи і вона має час вкласти в навчання, то буквально, ну, взагалі за місяць можна навчитися і почати бронювати. Хоча дехто починав з дівчат бронювати відразу, просто е, потрібна допомога, або моя, або Олесі, тобто, що не зразу виходить саме знаходити ту ціну, яку хочеш, або щось таке, що саме клієнт хоче. Але реально є дуже багато випадків, що люди починали зразу працювати. Хоча, так як я завжди говорю, то потрібно від місяця до трьох, щоби стартувати, щоби навчитися.
Це як і на будь-якій роботі, потрібен час для адаптації. Скажіть, будь ласка, але чесно, Ірина, ви отримуєте більше задоволення, коли працюєте туристичним агентом, коли щось бронюєте, шукаєте, вишуковуєте, чи коли все ж таки по фінансах, по податках?
Е, в мене, я по знаку зодіаку близнюки. Тобто все, що я роблю, це все мені приносить задоволення. Тобто я що, коли е, шукаю якісь хороші deals, як тут говорять, е, що е, стараюся в кожну декларацію, вникнути, що як краще зробити. Тобто в мене немає такого, так само, як за торти. Якщо я вже роблю, я віддаюся в кожну справу на сто відсотків, і я від цього отримую задоволення.
Мені дуже імпонує, насправді, ваш шлях. От ви просто ви пробуєте, ви щось нове, постійно змінюєте ці індустрії, хоча в деяких залишаєтесь надовше. От зараз туристичний бізнес, і я дійсно вам щиро бажаю, щоб у вас вдалося, щоб ви мали неймовірно велику команду, щоб пів Чикаго було, було в вашій команді, і не тільки Чикаго. От, тому приємно було сьогодні познайомитися з вами, приємно було трішки більше дізнатися. Сподіваємося, не востаннє ми так зустрічаємося. Двері нашого радіо завжди для вас відчинені. Я вам щиро дякую.
Дякую вам. До речі, маю іще одну акцію.
На завершення, друзі, не перемикайтеся. Увага, увага, давайте.
Так, для того... Це сюди можна дивитися.
На камеру, прям щоб люди вас бачили.
Так, <laughs> та, щоб бачили, чули. Друзі, кожен, хто доєднається до моєї команди, до туристичного бізнесу до дванадцятого липня, отримує консультацію по оптимізації податків за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Всім бажаю гарних вихідних і Happy fourth of July!
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.